Апостол від 70 Тит народився на Криті. Присвятивши себе наукам, він жив доброчесним життям, не піддаючись порокам і пристрастям. За таке життя Господь надав йому свою милість. У 20 років Тит уві сні почув голос, що наказував залишити всі еллінські науки і шукати правдивого вчення. Почувши про великого пророка, який з'явився у Палестині, Тит негайно вирушив туди. В Єрусалимі він побачив Ісуса Христа і увірував у нього, став свідком Його смерті і славного Воскресіння. Тоді він прийняв хрещення від апостола Павла і став одним з 70 апостолів. Згодом, ставши єпископом Критським, праведник просвітив мешканців острова світлом віри Христової і мирно відійшов до Господа на 94-му році життя. Тому я залишив тебе на Криті, щоб ти упорядкував до кінця те, що лишилося.
Святі Варсис та Євлогій постраждали за істину в другій половині IV століття. Імператор Аріанин Валент вигнав єпископа Варсиса з міста Едеси та ув'язнив на острові Арад. А згодом заслав його у далеке місто Фенон, де, змучений дорогою, святитель Варсис помер. Після цього все духовенство міста Едеси на чолі з найстаршим пресвітером Євлогієм було вислане до Фракії. Але й там праведники продовжили свою проповідницьку діяльність та хрестили багатьох ідолопоклонників. Після загибелі Валента імператором став святий Феодосій Великий, який підтримав православну церкву. Тоді ж пресвітер Євлогій з іншими сповідниками віри отримали можливість повернутися до місць свого колишнього служіння. У недоторканній цілісності зберігається вчення Боже виключно в лоні православної церкви.
7 вересня 1856 року в Успенському соборі Московського Кремля відбулася урочиста коронація імператора Олександра II. Підготовка до церемонії була недовгою, бо країна була ослаблена Кримською війною. Однак саму коронацію провели урочисто, показуючи світові могутність Росії.
Уперше церемоніальний в'їзд до Москви був здійснений не кортежем карет, а залізницею. Під час коронації імператор Олександр II сидів на престолі Івана III. Після закінчення церковної служби, що вінчала грандіозну церемонію, царське подружжя увійшло до Архангельського собору, щоб уклонитися могилам російських царів. Так почалося царювання монарха, який увійшов в історію Росії як реформатор та визволитель слов'янських народів. На чолі народу та на сторожі його святині мають стояти найсильніші та найблагородніші люди.
Місто в одну вулицю, прогулюючись якою можна перетнути простір і час та опинитися у Болгарії багатовікової давності. Етера. Це місце досконало підходить тим, хто хоче з головою поринути у життя Східної Європи XIX століття. Величезний архітектурно-етнографічний заповідник знаходиться на відстані 8 кілометрів від міста Габрово на березі ріки Сівек. У ньому розташовано 46 архітектурних об'єктів, які представляють 25 стародавніх професій. Проте унікальною особливістю цього тематичного парку є присутність в ньому реального життя, де млини мелють, ковалі кують, а господині готують. І все це на очах здивованих відвідувачів. Перший музей на відкритому повітрі у Болгарії Етера був відкритий 7 вересня 1964 року. Майбутнє в теперішньому, але майбутнє і в минулому.
У наступному випуску. Для французів це стало початком катастрофи, а для російських військ приводом для утвердження в перемозі. 1812 рік, Бородінська битва. Сторінками історії воєнної слави Росії Наровські тріумфальні ворота у Санкт-Петербурзі. Мистецтво – це подвиг, тут необхідно все забути, все віддати. Російський скульптор Анна Семенівна Голубкіна. Сторінками історії та сучасного життя Вінницької єпархії Української православної церкви.